Лише в Христі, лиш в Бозі, у ньому мій спокій, зовсім я переможу, говорить захист мій, лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш він маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він доведе мене у вічні дні небеса, з ним вічно буду я.
Псалом сто сорок чотири. Хвала Давидова. Я буду тебе величати, о Боже мій, Царю, і благословлятиму ймення Твоє по вік віку. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму ймення Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Рід родові буде хвал-, хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудні Твої розповім. Будуть казати про силу грізних Твоїх чинів, а про велич Твою розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику Твою сповіщатимуть і будуть співати про правду Твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий й многомилостивий. Господь добрий до всіх, а Його милосердя на всі Його творива.
Тебе, Господи, славити будуть усі творива, а святі Твої Тебе благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє, царство Твоє, царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує. Очі всіх уповають на Тебе, а Ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, Ти зичливо годуєш. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх чинках. Господь близький усім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Славу Господню уста мої буду звіщати, а благословлятиме кожне тіло, святе Його імення на віки віків. Цар Давид звеличує Господа як свого царя і як єдиного царя, який царує над всім. Він царює вічно. І він розповідає про те, як він буде хвалити Господа. Він цим вчить нас і нагадує нам, що наш є Бог, Він Господь, Він наш цар, Він владика над всім. Він зараз є також владика над всім. Хоч в світі робиться дуже багато беззаконня і недоброго, але Господь дивиться над цим всім, і Він все рівно все контролює, нічого немає, що не під Його контролем. І те, що Він допускає в нашому житті, те Він також нічого не може бути без Його волі. І тут розповідає те, що Давид розповідає, як він буде розказувати про Господа. Він буде дивитися на те і шукати, як Господь діє в його житті, і потім розповідати для інших своїх родів. Четвертий вірш. «Род родові буде хвалити діла твої і будуть могутність твою виявляти». А щоб рід, кожен рід розповідав про Господа, це треба шукати, пізнавати самому і розповідати своїм нащадкам.
Про Господа, про Його велич, про Його могутність, про Його діла, які Він чинить в нашому житті. Так само Він нас зараз в житті, так само багато діл чинить, які ми маємо дивитися і розповідати для своїх поколінь, і розказувати, який Він великий, який могутній. Десятий вірш. Тебе, Господи, славити будуть усі Твої творива, а святі Твої благословлятимуть Тебе. Все славить Господа. Іншому псалмі написано: все, що дихає, хай хвалить Господа. Тому що Він достойний хвали і слави. Один тільки Він достойний слави. Бо Він є Бог, Він цар і Він один єдиний. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, що людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Царство Господа завжди, воно по всі віки, це воно не скінчається, воно, воно не має закінчення. Земні царства міняються, царі міняються, воно закінчується, одне стає сильніше, потім слабішає, а Боже царство по вік віку стоїть могутністю і силою. Воно над всім, над всім, що Господь створив. І Господь, сімнадцятий вірш, Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх чинках. Господь близько усім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм помагає. Хто до Господа взиває, тут говорить, що Він чує їх, Він ці благання чує їх і сповняє їх, допомагає їм. А двадцятий вірш говорить протилежне. Господь береже всіх тих, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Господь тих, хто безбожних, тих, хто не поступає по правді, хто, хто робить беззаконня, Господь понищить їх. Так написано. І двадцять перший вірш. Славу Господню уста мої буду звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його імення на вік віків. Роди проходять, але Господь є незмінний, і Він по вік віків.
Скільки б часу не було, Він є і буде і навіки той самий. Ми прочитали з цього всього розділу того, що Господь є цар, Він цар над всіма. І цар над нами, Він владика, Він Бог, Він творець над всім. І ми маємо шукати Його, пізнавати Його і розповідати для інших. Те, що Він робить в нашому житті, те, як Він нас підпирає, як допомагає, те, якщо ми просимо і Він відповідає для нас, ми маємо і іншим так само розповідати, нести, наскільки живий Господь, розповідати для інших. Щоб всьому славився наш Господь, бо тільки Йому одному належить слава, хвала і поклін. Благословенне Його імення на віки вічні. Амінь.